Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у столиці, на найбільшому в Україні форумі по безпеці критичної інфраструктури Security 2.0. Тут свої інновації представили найуспішніші та найкращі вітчизняні виробники. Ну і що, пішли? Зараз вам все розкажу і покажу. Виставковий бренд Security 2.0 уже 27 років слугує майданчиком для зустрічей фахівців з безпеки та демонстрації інноваційного обладнання і технологій. Зважаючи на потребу вирішення питань безпеки під час російської агресії, подія максимально актуальна. Розкажіть, будь ласка, ви як представник поліції, ви сьогодні також на цьому форумі, виставці, дуже багато цікавинок, новинок представлено. Що, на вашу професійну думку, буде найкорисніше у сьогоднішній час?
Взагалі всі безпекові заходи, вони є корисними. Тобто такі форуми, вони сприяють розвитку взагалі охоронним і безпековим заходам, тому що, працюючи в поліції охорони достатній час, я маю змогу порівнювати чи ті чи інші засоби охоронного призначення, якісь працюють краще, з'являється щось нове, і от такі заходи безпосередньо, вони сприяють тільки розвитку в цілому системи безпекових, які встановлюються як на об'єктах критичної інфраструктури, про які сьогодні йдеться, так і на приватному секторі, житлові, нежитлові приміщення. Постійно знаходиш для себе щось нове. Взагалі, поліція охорони використовує різні засоби охоронного призначення. Це охоронна, пожежна сигналізація, засоби відеонагляду. Також цими засобами обладнані майже всі об'єкти критичної інфраструктури в обов'язковому порядку.
Власне, сам форум проходив у двох форматах. Теоретична частина включала панельні дискусії експертів, презентації сучасних технологій та рішень, рекомендації та навчання спеціалістів. А от експозиція – демонстрацію сучасних технологічних засобів та обладнання для безпеки, протипожежного та техногенного захисту.
Ми робимо різні системи, які захищають об'єкти від вторгнення і від пожежі. Тобто є такі пристрої, які дозволяють передати інформацію з об'єкта, якщо туди зловмисник залазить і хоче пошкодити об'єкт критичної інфраструктури, там це може бути і школа, це може бути і банк, це може бути і енергетичний об'єкт. І інформація з цього об'єкта, з наших пристроїв, передається, наприклад, на поліцію охорони.
Тоді поліція виїжджає на цей об'єкт, зловмисника відповідно забирає, і об'єкт тоді в безпеці. Те саме стосується і пожежних систем. Тобто ці системи, вони реагують на фактори пожежі, дим, тепло. І після цього, коли пристрій ці фактори розпізнав, він передає інформацію також на пульт. І пульт передає інформацію на групу реагування, тобто на ДСНС, які виїжджають на об'єкт і гасять пожежу. Або на об'єкті самому відбувається автоматичне гасіння, якщо такі системи там передбачено встановлені.